Які зараз найчастіші запити українців, чи, не знаю, проблеми, можливо, українців, які потребують саме юридичної підтримки?
Це військове право, десь відсотків 25 звернень.
Угу.
Ну, на жаль, питання сімейного права, питання виконавчого провадження, заблокування карток, питання кредитів також відновилось зараз, тому що перший рік повномасштабки цієї історії не було, зараз вже кредитні установи почали також працювати. Кримінальне право, як завжди, це десь в районі 10-7% звернень. В більшості Центр правової допомоги працює з питаннями, які турбують кожного. Як вас, так в мене, так будь-кого є якісь свої базові питання, того самого спадкового права і так далі. І в ЦПД можна звернутися, отримати безкоштовну консультацію, а далі вже після безкоштовної консультації вирішувати, чи працювати з юристом Центру правової допомоги, чи вирішити питання самостійно. Специфіка центру полягає в тому, що усі консультації в ЦПД є повністю безкоштовними, можна звернутися 5, 10, 20 разів, скільки тобі це потрібно.
Угу.
Тому що принцип роботи такий, щоб юрист був не розкішшю, а буденністю. А вже